Я вітаю вас, шановні, любі мої жінки-цілительки. Можливо, ви ще цього не визнали, можливо, ви тільки маленькі феєчки, але повірте, у вас велике майбутнє і в просторі дуже багато запиту насправді на жіночу енергію, на цілительську енергію жінки. Про що я хочу з вами поговорити? В принципі, взагалі про те, що зараз відбувається у світі, у нас, і як ми можемо на це вплинути, що зробити вже сьогодні. Е, насправді, знаєте, еволюційний розвиток, е, таке відчуття, що еволюційний розвиток дійшов до свого піку, і в практиках розвитку, духовного розвитку, цілительства і таке інше. І, на жаль, така кількість маніпуляцій, збочень, викривлень, які зараз відбуваються взагалі в цілительському просторі, просто вражає і ужасає. Енергія насправді, вона є універсальна, вона одна, вона універсальна. І тільки в зв'язку з тим, через які руки вона проходить і через яку призму вона переломлюється, таке забарвлення вона і отримує. Або світле, або темне. Повторюю, енергія одна і вона універсальна. На жаль, мотиви у багатьох, дуже багатьох людей використовувати цю енергію з метою маніпуляції, володарювання, пригнічення, пригноблення, контролю дійшли до просто якогось свого апогею. На жаль, жінка забула, хто вона є. Вона є носієм здоров'я, вона є правдою на землі, вона є берегинею землі. Вона і створює ось це захисне поле, яке покрива, вкриває землю. Вона створює цілющий простір навколо себе. Це її відповідальність. На жаль, за багато віків ми втратили, втрачаємо цю можливість. І тому я хочу до вас звернутися, що не пізно, ніколи не пізно йти в себе, відкривати свої сили і навчатись цьому. Скільки б вам сьогодні не було років, вісімнадцять, двадцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, немає різниці. В просторі величезна потреба до цього. Я хочу розказати вам сьогодні декілька кейсів Мій, моя практика налічує, на, нараховує двадцять років. Я бачила стільки жінок, стільки історій, е, серйозно. І одне єдине, що всіх об'єднує, чим більший треш переживає жінка в своєму житті, тим насправді вона далека від власного шляху і реалізації власного призначення, на жаль. І шлях може бути єдиний – повернення собі себе, е, визначати, в чому я, в чому моя сила, творчість, в чому я хочу реалізовуватися, в чому я хочу проявлятися, і основне, як я хочу проявляти життя через себе. Тому що я жінка, просто моє тіло, моя енергетична система, вона вся налаштована на те, щоб нести життя, проявляти життя, зберігати життя, примножувати життя. Це і є основна моя місія. Яким чином я буду це виконувати в будь- будь-якій сфері? Але ось ця єдина умова має бути збережена. Жінка – це про життя. На жаль, є дуже багато механізмів жінки, які такі аутосуїцидальні, вони і які розрушають, які руйнують себе і руйнують навколишній світ. І якщо жінка прийняла рішення зруйнувати себе, вона зруйнує не тільки себе, а й всю свою родину і всіх, хто її оточує. Чому ось така тенденція може бути для саморуйнування? Тому що фактично багато віків жінка, жінка могла вмерти або бути вбитою за проявлення своєї сили, за творчу реалізацію, за проявлення своєї сексуальності, тому що ця енергія дуже магнетична, вона смачна, вона величезна. І е, чоловіки, які потрапляють в це поле, вони мають проходити певні свої трансформації. Не всі готові, не всі цього хочуть, і не всі готові визнати ось цю первинність жінки, яка, ну, перва причина життя на землі, скажімо так. Тому час повертатися і час відкривати себе. Декілька кейсів хочу з вами поділитися. Наприклад, умовно, жінка сорока років, одружена, є діти, приходить, каже, немає сили жити. Просто повзу зранку до вечора, приходжу і вже все, падаю, не хочу жити і не маю сили жити. Ми починаємо працювати.
Знаходимо там, остеопатично починаємо працювати, є певні фізичні такі дисфункції. Працюємо, працюємо, і потім чомусь мені так здається, мені хочеться її запитати, а чи ви мали певний магічний вплив на себе? А вона каже, на жаль, так, і досі я відчуваю цей вплив, і я вважаю, що саме цей вплив заважає мені жити, і я втрачаю енергію. Це класичний приклад, повірте, таких кейсів тисячі. І тоді класичне питання, а як ви відноситесь, як ви відноситесь до своїх власних магічних здібностей? Класична відповідь. Я завжди про них знала, я їх злякалась і я їх перекрила. І тому, якщо жінка свідомо перекриває свої можливості, то знайдеться хтось, хто цим скористається. І тоді жінка заплатить своїм життям. Вона не розкриється і комусь віддасть своє життя. На жаль, цього надзвичайно багато. Дуже багато езотериків, практиків, які використовують цю енергію життя заради руйнування. І тому єдиний вихід в цьому питанні – жінка приймає свої цілительські здібності. Ще кейс класичний. Жінка знаходиться в аб'юзивних стосунках з чоловіком. Багато років. Б'є, п'є, курить, от це, от, це все. Вона страждає, вона не може ніяк з цього вийти. І багато років терапії проходить, перш ніж вона дізнається сама про себе, що їй насправді зручно знаходитися в цих умовах, зручно звинувачувати чоловіка, зручно бути в цій позиції жертовній, тому що жити своє життя дуже страшно. Багато жінок виходять з цих стосунків, багато жінок дійсно наважуються довіритися своїй силі, щоб вона їх вивела з цього. Багато жінок, на жаль, не витримують таких випробувань. Знову ж таки, чим більше лютого <laughs> треша в житті, тим жінка далека від свого, своєї реалізації, свого шляху. Ви знаєте, мені, я можу зараз виглядати дуже категоричною і дуже такою, яка стовідсотково знає. Але, мабуть, я маю право так говорити саме завдячуючи своєму досвіду.
Як саме цей досвід, він ніби накопичив мені ось цю силу, нарешті до вас докричатися і достучатися, щоб ви прокидалися, щоб ви вчилися, щоб ви освоювали свої навички, знання, йшли в життя і ставали на свої власні ноги. З свого боку, я хочу вам запропонувати розглянути для себе такий напрямок для навчання, як краніосакральна терапія. Це е, максимально м'яка робота з тілом і взагалі енергоструктурою е, людини, яка дозволяє їй активізуватися, активізувати її ресурси, її здібності, її силу, її, її здатність до самовідновлення. Багато років ці знання були притаманні і навчатися могли тільки лікарі. Моє величезне переконання, що ці знання мають отримувати всі ті, хто хоче, тому що ви можете бути лікарем для себе, в першу чергу, для своєї сім'ї, для своїх дітей, для своїх близьких. Є ряд дуже простих технік, які ви будете використовувати регулярно, і ви побачите, наскільки ваша система, в якій ви живете, може оздоровитися. І ви будете щасливіша, і ваші близькі також будуть набагато щасливіші. І ще один дуже цікавий кейс про ритуали, які зараз дуже модні і проводять їх дуже е, самоназваних шаманів. Я не проти цих ритуалів абсолютно, але я просто е, хочу, щоб ви до цього відносилися дуже відповідально. І один із кейсів. Приходить людина, е, запит звичайний, немає сили, там, хочу відновитися. Я нічого про цю людину не знаю, починаю працювати і просто починаю дивитися ряд картинок, е, якісь шаманські танці, бубни. І я бачу надзвичайно неприємні переживання, дуже таку брудну енергію. Я дуже багато бачу власті, володарювання. І я бачу, наскільки ця енергія в ліквородинамічній системі, вона ніби просочена цією енергією. Я інколи таке відчуття, що я сама вже божеволію від того, що я бачу. Я запитую людину: скажи, будь ласка, а чи в тебе були, був такий досвід? Каже, да, був такий досвід, я їздив туди-сюди, отримував якусь там ініціацію, проходив цей ритуал. А кажу, а з якою метою ти це робив? А, <laughs> дуже просто. А, знайти свій шлях. Я кажу, ти знайшов? Ні, я там я свій шлях не знайшов. Це була помилка.
Е, зрозуміло, да, що свій шлях шукається, е, знову ж таки, я не проти цих ритуалів, але важливо мати, е, дотримуватися принципів екології. Має бути шаман, який <laughs> умовно якісний, проводить якісну енергію, має бути речовина якісна, це мають бути безпечні умови, і ви маєте усвідомлювати, для чого ви туди йдете, що ви хочете отримувати як результат. І тому я вам пропоную е, доторкнутися до теми, яка називається краніосакральна терапія. Це максимально м'який тілесний підхід, який допомагає активізувати ресурси організму, сили, які відновлюють тілесність, які, сили, які відновлюють тілесність. Ця система, вона, її можна використовувати як дуже в простому варіанті, і в ній можна розвиватися все своє життя. Можна використовувати базові прості навички і техніки, і ви вже відчуєте, наскільки вам стає краще і вашим оточуючим краще. Я глибоко переконана, що кожна жінка може стати лікарем для своєї родини, дітей, чоловіка, якщо вона правильно направляє відповідно, да, свої думки, свою енергію і розуміє, для чого вона це робить. Тому я вас запрошую на онлайн-курс, який складається з десяти уроків, які ви переглядаєте в зручний для вас час, виконуєте практики, які я там даю, і ви, в принципі, можете вже починати практикувати, робити перші свої сеанси і ознайомлюватися з цією системою і з собою в цій системі, наскільки вона вам підходить, не підходить, і чи хочете ви в ній розвиватися далі. Тому дуже вас запрошую, пишіть, підписуйтесь, ми будемо на зв'язку, і сили вам і сміливості.